Друзі, всім доброго дня! Маємо в наявності для вас дуже-дуже цікавий автомобіль. Це в нас Audi e-tron п'ятдесят п'ятка в спортбеці, S-Line зовнішній, S-Line внутрішній. Автомобіль у нас в заряді, на крутезній комплектації, без Д Т П, без підфарбувань. дві тисячі двадцять перший рік, сорок сім тисяч пробігу. Це в нас автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону. Зараз вам пройдусь, покажу по кругу, потім по комплектації. Тому ходімо. Таких якихось критичних, та, та навіть яких критичних, взагалі, е, царапин, сколів, такого нічого немає. Автомобіль у нас реально в ідеальному стані. Нагадаю, чи точніше я ще не казав, автомобіль у нас на пневмопідвісці. Ось такий класний апарат, спортбек. Кажу, якихось царап, царапин, сколів, по капоту сколів нема, фари так само не, не спіскоструєні. В класному стані автомобіль. Ось так виглядає. Задня е, оптика в нас, ну, лед, само собою, бігаючі поворотнички. Так, давайте по комплектації. Оптика в нас Matrix L E D. Це в нас S-Line. Автомобіль у нас в такому black пакеті. Е, є е, нічничок, нічне бачення, є камери триста шістдесят, м, є дістроніки, є адаптивний круїз-контроль. Е, автомобіль у нас на двадцять перших тапочках Audi Sport. Хороша літня гума двадцять третього року, фактично нова. Е, віртуальні зеркала з асистентом сліпих зон. Відразу покажу вам е, він-код, сфокусуйте. Є в нас історія обслуговування, тобто все там добре, проекція на лобове скло, е, безключовий доступ автомобіля. До речі, в автомобілі присутні дотяжки дверей. Дуже класна штука. Не треба гримати тими дверима. Акуратненько. Так, бачимо, ну, такі фішечки. Цим вже нікого не здивуєш. Бачимо, в якому стані карти дверей, комбінована шкіра Алькантара, ембієнт підсвітка, зеркала, я вам казав, у нас віртуальні, пам'ять водійського сидіння, преміум акустика Bang Olufsen, накладки на порогах S-Line з підсвіткою. Бачимо, ну тут реально все ідеально. Ось у нас такий салон шкіряний. Шкіряний салончик, також ідеальний. Тут може мокро, то від мене. Сьогодні в нас жара, спека тридцять чотири градуси. Ну, суть не в тому. Дивимося. У нас тут нічого не проломлено, не поцарапано, шкіра в ідеальному стані. Електропривід, сидіння, масаж сидіння, пам'ять я вам сказав. І пасажирське так само. Правильне S-Line трьохспицеве кермо. Дуже гарне, воно мені дуже подобається. З перфорацією, бачимо, в якому стані. Електрорегулювання е, керма, асистент руху по смугах, е, адаптивний круїз-контроль, дистронік я вам казав. Віртуальна приборна панель, звичайно.
Е, є в нас там бездротова зарядочка. Так, друзі, чотиризонний клімат-контроль, вентиляція сидінь. Перепрошую, зроблю трошки тихіше. Вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вибір режиму їзди, автомобіль у нас на пневмо, можна опускати, піднімати. По асистентах там хватає, сліпі зони, полоси, я казав. Е, є там асистент з ефективності, рекомендації відпочинку. Тобто в описі ми вам все покажемо, не будемо зациклюватись на цьому. Реально всі там асистенти, парковки в гараж і тому подібне. Так, давайте я вам покажу задній диван. Задній диван у нас ідеальний. Бачимо карти так само. Все в нас ні царапінок, ні нічого, ні задирчиків, все ідеальне. Бачимо, в якому стані задній диван. Тут у нас так само все добре. Чотиризонний клімат, задній диван у нас також з підігрівом. Тут у нас, тут у нас все гарно. Диски без бордюрів, всі в нас диски в ідеальному стані. Тобто тут у нас все добре. Є електрокришка багажника. До речі, електрокришка, і також відкривається в нас багажник за допомогою маху ноги. Ну, тобто там сенсор стоїть, дуже зручно. І покажу вам чистий, гарний, прибраний багажник. Автомобіль пройшов комплекс детейлінгу, хімчистка та відновлююче полірування. Сабвуфер, звичайно, фаркоп знятий, зарядки спереді, там дві зарядочки, тобто одна зарядочка і один перехідник. Ось так. Покажу вам. Авто без Д Т П, без підфарбувань. Там колега забрав товщиномір, але додатково все можемо показати. Тут у нас так само все ідеально. Реально класний e-tron в гарному стані. Хто шукає, пишіть. Віддаємо за хороший бюджет. Зараз я вам покажу. І тоді вже розкажу, що да як. Бачимо так само в ідеальному стані карти. Нема ніяких не царапин, все добренько, все тут гарно. Пам'ять пасажирського сидіння, Bang Olufsen, я це повторював, вже не буду повторюватись точніше. Електропривід, масаж, пам'ять пасажира так само. Дивіться, як виглядає. Реально сидіння в ідеальному стані. Нічого не проломлено, все гарно, все як має бути. Є бездротова зарядка, не пам'ятаю, казав, не казав. Камери триста шістдесят, ну такий автомобіль, чорна стеля. Такий, як має бути в заряді, в гарній комплектації. Так, друзі, ми його віддаємо за сорок дев'ять тисяч доларів, не євро, як зараз багато хто пише. Помножте крос-курс, різниця в чотири тисячі доларів. Тобто сорок дев'ять тисяч доларів ми готові віддати вам цей автомобіль. Дуже класний апарат.
Е, кого цікавить якась детальна інформація, дзвоніть, пишіть, з радістю надамо всю інформацію, яку ми маємо, можливо, якийсь там е, любий сервіс, офіціал, в Луцьку в нас немає, є Volkswagen, тобто ну, це вже можна домовитися. Тому, кого цікавить такий автомобіль, дзвоніть, пишіть, е, надамо вам всю детальну інформацію. Всім бажаємо гарного дня!